Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте, будь ласка, вірш. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Про що вірш? А якими кольорами прикрашає осінь ліси, парки, сади? А який зараз період осені? Так, золота осінь. Діти, подивіться на цю картину. Вона називається «Золота осінь». Подивіться, ліворуч березовий гай, а праворуч річка. Здається, що і синя вода повільно-повільно рухається. Земля вже вкрита побурілою осінньою травою. Небо, хоча й не синє, зате ясне і спокійне. Мої очі не можуть відірватися від осінніх берізок, багряно-золотих, білостовбурових та тонких. А які ж гарні, теплі фарби використав художник, щоб показати золоте листя берізок, сяєву води, блакит неба. Так і хочеться увійти в цей березовий гай, походити по шурхотливому листю, зазирнути у річку і про щось помріяти, скрізь тихо і спокійно. Діти, то що зображено на картині? Чому картина називається «Золота осінь»? А які ж фарби використав художник, щоб показати золото осені? Який настрій викликає у вас ця картина? Які гарні слова ми можемо підібрати для опису картини? Мені хочеться послухати ваші розповіді за картиною. А як складати розповіді, я вам нагадаю. Спочатку розповідаємо, що ми бачимо на картині, та про те, які фарби використав художник, а потім передайте в словах почуття, які викликає вас ця картина. Бажаю вам творчих успіхів! А зараз ми будемо складати з двох слів одне слово. Наприклад, вертіте, летіте, вертоліт. Сам варить, самовар. Темне волосся, темноволоса. Довгі вуха, довговухий.
А тепер подумайте і самі складіть. Листя падає, сніг падає, вода падає, зорі падають, людина, яка розносить листи, машина, що возить бензин, людина, яка любить читати книги. Молодці, малята, до побачення, до нових зустрічей!